От них глядятся. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа.
Доброго ранку, шановні батьки, шановні вчителі, любі діти. Я хвилююсь, як завжди. Я бачу посмішку на вашому обличчі. Відчуваю гарний настрій, тому що попереду літо, канікули.
Діяльності виконавчих органів Олексій Григорович Чепурко. Депутат Полтавської міської ради Дмитро Сергійович Батигін. Заступник начальника управління освіти виконавчого комітету Полтавської міської ради Ірина Миколаївна Гринь.
Як вільно веселка у небо злітає і грає всіма кольорами, так вільно, мов Україна співає, йдучи нелегкими шляхами.
Із дерева роду зростає пагіння і лине до сонця, до світла. Зустрічай, Україна, нове покоління, що ніби веселка розквітла.
Як швидко все скінчилося. Здається, що те, що зі мною зараз відбувається, це просто сон. Раніше, коли мама говорила мені, що час як вода, я не розумів, як це. Ніби учора я рахував свічки на іменинному торті, і їх було лише 6. А сьогодні я озираюся назад і розумію.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, Good girl, straight masterpiece. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty.
Багато перешкод. Почнуться уроки, на які не можна запізнитися або не прийти, адже їх не проведе життя. Та де б ми не були, третя школа назавжди залишиться в наших серцях.